Воскрес! Ті, хто має доповіді, студенти, сідайте за стіл. А дівчата також. Свячні отці, дорогі браття і сестри, кафедра священного писання, згідно навчально-тематичного плану, сьогодні проводить своє засідання і круглий стіл на тему «Пастирські настанови у творчості апостола Павла». І в загальному тема нашого круглого столу є про пастирство як таке і бачення його, в першу чергу, отцями церкви, апостолами, тому що повернення до першоджерел є для нас якнайбільш важливим. І коли ми візьмемо сучасні протиріччя різного роду дискусії з християнськими деномінаціями і різними сектами, які тільки прикриваються словом християнство чи навіть просто словом Бог, оскільки знаємо за сучасними дослідженнями деномінацій і сект, які у своєму вченні покладаються на Біблію, є приблизно до 40 тисяч зараз в сучасному світі. І кожен із них витворює якесь своє бачення, в першу чергу тлумачення і бачення виривання з контексту цитат Священного Писання і на основі також апостольських послань, книги Діянь апостолів. І тому для нас повернення до першоджерел і правильне розуміння бачення пастирства апостолами є якнайбільш важливим. І свого роду це є для нас джерелом. Не треба далеко йти. Пам'ятаєте, у нас був протодіакон Олег Медведенко, який заявляв, що він посилається на досвід там Каппадокійської, Антіохійської, Олександрійської школи, навіть не задумуючись, що навіть різні напрямки думок цих шкіл були. І сам тлумачив від себе навіть складні моменти Священного Писання, навіть апокаліпсис, не маючи, фактично там освіти і всього решту. Тому для нас важливим є момент в правильному розумінні і контексті бачити і уявляти собі, яким чином вчили про це апостоли. Кожен, хто приймає священний сан, він повинен усвідомлювати, що пастирське служіння є надзвичайно важливим та відповідальним обов'язком того, хто його приймає. Вчення перших місіонерів, тобто апостолів, це найперше божественне откровення, застосування яких сьогодні вкрай необхідне. Це невичерпна глибина божественної мудрості, де кожен будь-якого віку, будь-який час може знайти необхідність і необхідну подану йому істину. Для кожного пастиря завжди актуальним є поринути у досвід вчення святих апостолів та отців, щоб збагатитися корисними у священній практиці вказівками.
Я є пастир добрий, так повчав своїх учнів Господь наш Ісус Христос, заповідаючи наслідувати Його приклад у служінні. Тим, хто візьме на себе подібний подвиг пастирства і нести його. Бути добрим пастирем означає повністю у всьому наслідувати пастирначальника Христа, наслідувати не лише у вигідних моментах, але і в головному, тому що складає сутність пастирства у його хресному служінні. Кожен пастир несе свій хрест і уособлювати своє пастирське служіння він повинен саме наслідуючи Спасителя. Влада пастирства належить не всім віруючим в Ісуса Христа, як місія і зобов'язання проповідувати Слово Боже належить всім. Всім, хто є християнами, хто словом, хто своїм життям повинен нести цю місію. А влада пастирства належить тільки пастирям церкви, єпископам та пресвітерам. Це значить, що пастирям належить не власною силою щось творити, а джерелом їхньої сили є, власне, і благодать Божа. Ми візьмемо життя Іоанна Хрестителя, що він робив? Він приводив людей до Бога. Це саме роблять і пастирі по волі Господа. Священник Христовий є будівничий тіла Христового. Він покликаний сам, а через нього й інші будувати нове царство благодаті. Де Бог посіяв зерно, лукавий посіяв кукіль між зерном. І у наші дні цей кукіль проростає і засмічує ниву Господню. Сатана прагне знищити церкву Христову, тому колись він піднімав боротьбу проти апостолів, а сьогодні найперше він піднімає боротьбу проти провідників церкви, єпископів і священників. Ударю пастиря і розбіжаться вівці. Цей вираз був актуальний в час апостольський, і особливим чином він є актуальний і зараз. І, на жаль, ми бачимо, що це має свій результат. З перших віків християнства апостоли, пророки, отці, вчителі церкви викривали таких пастирів, які чинили гріхи проти волі Божої і не виконували свого місіонерського і пастирського священичого обов'язку навертати і навчати людей християнських істин, віри та догматів. Найкращим та найдосконалішим взірцем для пастирства, звичайно, для нас є земне життя Спасителя та його проповідницька діяльність, а також проповідь апостолів і особливим чином проповідь святого апостола Павла, оскільки він найбільше потрудився для зміцнення церкви Христової. І навіть недруги церкви в той час, пізніше, і атеїсти періоду Різних епох і атеїсти Радянського Союзу навіть в своїх дослідницьких працях визнавали значну місію і роль, яку мав апостол Павло для зміцнення Церкви Христової. Недарма його називають апостол народів, апостол язиків, тому що якнайбільше в місіонерській праці він потрудився, і тому його пастирський досвід і його бачення церкви, яке ми знаємо з послань до Тимофія, до Тита, з його промов і послань до ефеських християн, промов до ефеських пастирів, які пастирські його настанови є дуже важливими, тому що бачення його церкви, яка тільки зароджувалася, вона, звичайно, є для нас актуальною і важливою. І яким чином він уявляв собі церкву, і яким чином боротися потрібно було з тими саме викриттями лжевчителів і інших моментів, для нас це, звичайно, залишається актуальним. І тому сьогоднішній наш круглий стіл має саме зміст на основі праць апостола Павла побачити і окреслити саме пастирство і ті виклики, які воно має у сьогоденні. І, власне, <clears throat> особистий життєвий приклад, основа його методики, втілення пастирського служіння у Церкві Христовій для нас є важливими. І цей момент є важливим саме для нашого дослідження. Пастирська діяльність не повинна виходити за межі церковно-богословських дисциплін. Головною умовою на цьому шляху є наслідування та уподібнення у всьому найпершому пастирначальнику Ісусу Христу. Життя християнина повинно супроводжуватися у ревному виконанні закону Божого і так поступово досягати морального ідеалу. Духовне життя пастиря повинно бути його практичною ціллю всього його життя, уподібнення в образі Ісуса Христа. Щоб пастир міг відповідно нести це для всіх людей, у цьому йому потрібно являти на свій досвід і покладатися саме на досвід церкви. В цьому відношенні пастирство стоїть близько до аскетики, абсолютного намагання в практичних цілях виконувати вимоги істинного християнського життя, що ведуть до досконалості і до духовного довершення. Особистий досвід пастиря на цьому шляху має бути досвідом всієї церкви. Аскеза – це не самовідданий шлях, а життя за прикладом Христа, тому віруючі повинні вбачати в пастирстві всю тайну майбутнього життя церкви. В цьому відношенні пастир проявляє себе як справжній пастир, за яким повинно йти його стадо. Не пастир повинен примушувати, заставляти в етичному образі наслідувати Христа на словах, а першим повинен виявляти це на своєму особистому шляху, на своєму особистому прикладі. Досвід боротьби пастиря із спокусами повинен передаватися на всіх людей. В цьому проявляється його пастирська душеопіка і молитовне піклування за свою паству.
Заступництво пастиря за народ виражається в його молитовності, жертовності і любові. Це ті три чинники, які є вирішальними в пастирському служінні. Отже, молитовність, жертовність і любов пастиря до своєї пастви. Вищої межі пастирське душепіклування досягло саме у апостолів, коли вони терпіли страждання, негоди, рани, муки і загрози, навіть смерті за благовістя Євангелія і за любов до своїх вибраних людей. Про це так говорить святий апостол Павло, звертаючись до Коринфян. «Був я в працях, безмірно в ранах, більше в темницях і багато разів при смерті». Для апостолів у Христі скриті всі скарби премудрості і бачення, і саме життя. Освічуючи і наставляючи вірних, апостоли закликали їх до розвитку собі внутрішнього духовно свідомого благочестя і життя, щоб жити у Христі і з Христом. Випробовуйте самих себе, чи у вірі ви, говорить апостол Павло до Коринтян. Таємницю, прихованою від століть і народів, і викритою в останні дні, є таємниця про те, що Христос є у вас і ви у Христі. Знову ж таки говорить апостол Павло до Колосян. Апостоли вказують також і на таємницю майбутнього очікуваного всіх у Христі, що око не бачило і вухо не чуло, і серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, що люблять Його. Вся сила пастирської любові і самовідданості апостольського душепіклування зводиться до основної турботи – привести кожну людину до спасіння через віру у Христа, відкрити всім домобудівництво тайни спасіння, споконвіку утаєної в Бозі, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всієї повноти Божої, говорить апостол Павло до Ефесян. Власне, пастирський досвід, наслідуючи вище сказане, особливо повинен бути твердо закріплений у наслідуванні і уподібненні Христа Спасителя і апостолів як продовжувачів його місію. Щоб звершити покладену на пастиря місію, для кожного пастиря потрібно чітко усвідомлення значення основних віроповчальних таємниць християнської віри та пізнати висоту духовності, виражену у прикладі наслідування Спасителя, та відчути на собі силу духовних настанов святоотцівської спадщини. Через це, без цього неможливо духовного відродження пастирем себе і пастви, і участь у Царстві Небесному. Отже, підсумовуючи, слід сказати, що, власне, приклад І бачення церкви і служіння в церкві апостолів є для нас як найголовнішим. І кожен, хто став на цю стезю, повинен вести відповідний спосіб життя і повністю присвятити себе цій високій місії бути пастирем Христовим, пам'ятаючи слова, що багато покликаних та мало обраних. Покликанство проявляється у певною мірою вашій присутності тут, але обранство це вже буде ваше саме пастирське служіння. Тому, власне, святоотцівський досвід і досвід апостола Павла безпосередньо для нас як найкращим першоджерелом. Далі продовжимо. У нас підготувала Христина доповідь про старозавітній погляд на історію.
Не це про біографію. Коротеньке відео
Так. Про безпосередньо апостола Павла як такого.
ознайомитися. Постать його.
Пригадає нам біографію апостола Павла.
Постать святого апостола Павла для Церкви Христової без перебільшення, можна сказати, є унікальною у значенні його праці для поширення євангельського благовістя. Завдяки його діяльності Слово Боже поширилося з Єрусалиму обширною територією Римської імперії, яке вдихнуло нове життя у пристарілий світ. Народився апостол народів у кілікійському місті Тарс, яке знаходилося на кордоні між Сирією та Малою Азією. Першопочаткове ім'я його було Савл чи Саул, і названий так він був, імовірно, на честь першого єврейського царя, який також походив з коліна Веніамінового. Батьки Савла належали до партії фарисеїв, які відрізнялись точністю виконання закону Мойсея. Невідомо яким чином чи за які заслуги батько чи дід апостола Павла отримав права римського громадянина, яке успадкував і він, що давало особливі права і привілеї його носію. Саул був юдеєм розсіяння елліністичної культури. Сім'я його належала, можна думати, до верхнього прошарку тогочасного культурного суспільства. Місто Тарс в малоазійській провінції Кілікії був одним з визначних центрів елліністичної культури. Його друге ім'я Павло по римському патріархійському роду Павлів і по співзвучності з його юдейським іменем Саул було, мабуть, його даниною елліністичної культури. Використання подвійних імен одного національного другого грецького було звичайним того часу в огреченому світі. В книзі Діянь ім'я святого апостола Павла замінює ім'я Савл на початку першої місіонерської подорожі апостола Павла, тобто з того часу, коли його служіння зосереджується в середовищі язичників. З цим іменем він і увійшов в історію. Ще в дитячому віці Савл вивчав грецьку мову і ознайомився з літературою, про що свідчить використання у його посланнях грецьких приказок і цитатах з віршів.
Але як для сина фарисея особливий наголос був поставлений на релігійному вихованні, яке спочатку юнак отримав при синагозі у рідному місті. Коли єврейські хлопчики досягли 12-літнього віку, їх вперше брали до Єрусалиму на одне з головних свят. З цього часу вони вже називалися синами закону. Можливо, так було і з апостолом Павлом, і він залишився в Єрусалимі. Вступивши до школи равинів, де біля ніг Гамалиїла, відомого законовчителя того часу, він зробився ревнителем закону і полум'яним захисником батьківських передань. Разом з тим, за звичаєм свого народу, він опанував ремеслом виготовлення наметів і плетіння корзин. Це було необхідно майбутньому законовчителю для заохочення до фарисейства нових членів через безкоштовне навчання їх. Засоби для власного існування вчитель мав здобувати сам. У майбутньому ця традиція фарисейства дуже допомогла апостолу. Початок його перебування у Єрусалимі припадає десь на перше чи початок другого десятиліття після Різдва Христового. І, можливо, йому було 22 чи 25 років, коли Господь Ісус Христос почав своє суспільне служіння. Ми не маємо свідчень, чи бачив апостол Павло Христа до його Воскресіння. Проповідь апостолів після Христового Воскресіння підняли сильне невдоволення серед євреїв, що проявилося у відвертих переслідуваннях і гоніннях. Так був схоплений і побитий камінням диякон Стефан. У числі тих, хто дивився на це і, напевно, <clears throat> схвалював, був і Савл. Він ревно дотримувався закону у дусі фарисейства зі старанністю, у якій перевершував усіх своїх ровесників. Тому з ненавистю відкидав нове християнське вчення, яке здавалося обманом. Він мав владу первосвящеників ув'язнювати християн, і коли вбивали їх, подавав на те голос. У всіх синагогах багаторазово мучив їх і примушував ганити Ісуса, і з надмірною лютістю до них переслідував їх навіть у чужі міста. Він навіть узяв дозвіл у первосвящеників відправитись у Дамаск, де переховувались багато учеників Христових після вбивства Стефана. З тим, що всіх послідовників Христових, яких тільки міг знайти, без різниці віку і статі, приводити в кайданах до Єрусалиму на тортури. Але по дорозі в Дамаск його осяяло чудесне світло з неба, яскраве і сильне, аж він осліп. І Господь Ісус Христос відкрився йому, що то є той, кого він гонить. З того часу Павло став іншою людиною і отримав з уст самого Господа з неба високе призначення у якості апостола язичників. У Дамаску Савл 3 дні перебував у пості молитві, після чого Господь прислав до нього свого ученика Ананію, який зцілив його і охрестив. З цього моменту апостол Павло всі свої сили віддавав на служіння Господу, але ним керував уже не засліплений ревнощами до закону у дусі фарисейства розум, а розум просвітлений світлом Христової істини. Він благовістив Слово Боже юдеям, а коли ті не прийняли і просвітилися, тоді Противилися, тоді звертався до язичників. Виконуючи Христове повеління іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє всьому творінню, звершив три місіонерські подорожі, несучи благовістя від Єрусалима до Іллірії, від Іллірії до Риму і, можливо, навіть до Іспанії. Важливим є те, що апостол Павло вивів християнство із огорожі юдейства і спричинив цей великий розріз не тільки своєю практикою, як місіонер язичників, але також і своєю теорією, котра звільнила християн із язичників від обов'язку виконувати обрядовий закон юдеїв. Він проніс християнство як релігію всього людства, релігію звільнення і свободи на противагу рабства закону, і перший детально обґрунтував це. Він залишив нам 14 послань, які церква береже як джерела правдивого віровчення. Він засвідчив свою віру подвигом мучеництва у Римі за імператора Нерона в 64 році. Як римський громадянин, апостол Павло був посічений мечем. Церква звершує пам'ять святого апостола 12 липня разом з апостолом Петром, давши і йому назву Першоверховного.
Подякуємо. Запитання, можливо, якесь? Ну, поки ми... Добренько. Юрій, будь ласка.
Священні отці, дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Тема моєї доповіді – духовні якості старозавітнього священства. В Біблії для позначення священства, починаючи з Мелхиседека, використовується слово «кохен». Слово походить від дієслова «предстати», стояти прямо проти чогось або когось. Якщо мова йде про священника, то мається на увазі «стоїть попереду», предстати перед Богом. У Біблії слово «кохен» вживається не тільки для позначення єврейського священника, але і служителів язичницьких культів. Господь встановив священство ще в Старому Завіті, як розповідає нам Мойсей: «І візьми до себе Аарона, брата твого, і синів його з ними, від середовища синів Ізраїлевих, щоб він був священником мені Аарона і Надава, Авиуда, Єлеазара і Іфамара, синів Ааронових». Для здійснення богослужінь при скинії необхідно було обрати особливий клас глибоко віруючих людей, які не тільки здійснювали богослужіння і були гідними посередниками між людьми і Богом, а й стояли б на сторожі інтересів істинної релігії. З усіх ізраїльських колін на таке відповідальне святе служіння Богом було обрано коліно Левія, так як воно не порушило завіт, даний Богом, і ревно захищало справжню релігію. Старозавітне священство було розділено на три чини: первосвящеників, священиків та левитів. За велінням Божим в первосвященичий чин Мойсей звів свого брата Аарона, а його синів поставив священиками. З цього часу первосвященики і священики повинні були обиратися з племені Аарона. Третій чин мали всі представники коліна Левія, яких називали левитами. Зведення в той чи інший чин супроводжувалося особливими обрядами і жертвопринесеннями, які свідчили про важливість і відповідальність даного священичого чину. З цією ж метою священнослужителям було дано священний одяг, в який вони повинні були облачатися під час здійснення богослужіння. Левити були нащадками Левія за виключенням роду Ааронового, членами якого належала священича достойність. Левити охороняли будівлі скинії, стежили за чистотою у дворі, допомагали священикам під час жертвоприношень, наливали воду, кололи дрова. Після побудови храму вони стали виконавцями богослужбових пісень, псалмів, співали та грали на музичних інструментах. Священники були сини та наступники Аарона, вони приносили жертви, підтримували священний вогонь на жертовнику, пильнували за горінням світильників у скинії, кадили фіміамом, готували і через тиждень споживали хлібні принесення. Їм належало виконання обрядів очищення та інших хвороб. Звання первосвященик належало Аарону, а після його смерті його старшим нащадкам по прямій лінії, переходячи від батька до сина. Особлива перевага первосвященика була в тому, що він мав право один раз на рік входити у святеє святих і кропити кров'ю над кришкою ковчега завіту. Він був, як кажуть, посередником між землею і небом і прообразом Христа. В силу цього коло дозволеного священникам, особливо первосвященникам, було досить вузьке. Звідси випливає ряд заборон щодо духовно-тілесної чистоти священників. Заборона осквернятися трупами і похоронним трауром, заборона одружуватися на вдові, блудниці, знедоленій іноземці, заборона бути священником тим, хто має тілесні недоліки, заборона стригтися. Чистота і святість священства випливала з святості покликання, висота вимог з висоти служіння. Було потрібно, щоб кандидат на цю високу роль походив з священичого племені і був закононародженим, причому ці факти мали бути доведені. Була потрібна чистота сімейна, фізична. Фізичні недоліки вважалися наслідком гріховності, якщо не особистої, то прабатьківської. Але оскільки в цьому не було особистої провини людини, такі люди не вважалися нечистими і могли куштувати частини жертви. Блажений Феодорит алегорично тлумачить дане повеління. Бог під видом мимовільних недоліків забороняє довільні. Священик повинен у всьому бути прикладом, тобто з юних років набиратися духа мудрості та розуму, великих знань і розсудливості, вина і міцних напоїв не пити, коли входить до скинії заповіту, щоб відрізняти священне від несвященного і чисте від нечистого. З прикладу синів Ааронових Надава і Авіуда ми бачимо, наскільки серйозно повинні були ставити священники до того, що Бог звелів їм виконувати. Як відомо, принесли вони перед Господнім лицем чужий вогонь, якого він не наказав їм. І вийшов вогонь від Господа та й спалив їх, і вони повмирали перед лицем Господнім. І сказав Мойсей до Аарона: це, про що говорив Господь, кажучи, серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений. Аарон мовчав.
Так за що так жорстоко покарав Господь Надава і Авіуда? Лопухін називає серед причин несвоєчасне кадіння, неправильно приготовлений фіміам, можливо, були вони п'яні. Але в кожному разі головною причиною була неповага до святині. А якби самі предстоятелі за народ перестали проявляти повагу до святині і дотримуватися закону, якому вчили, то недовго б протрималося суспільство ізраїльське, теократичне у своїй основі. Преподобний Єфрем Сирін заперечує: ні, вони не були п'яні, вони перебували в пості та молитві, перш ніж приступити до священнодійства, а покарані були не за одну провину, але за багато. Внесли чужий вогонь, коли вогонь вже зійшов і попалив жертви, знехтували Мойсея та Аарона, без їх дозволу кадити, довільно допустили безлад в чині служіння, кадити в неналежний час. Увійшли у внутрішню скинію, куди тільки Аарон і лише один раз на рік міг входити. Священиче служіння в старому заповіті розуміється значно вище, ніж у язичництві. Поруч із розробленим жрецьким кодексом, особливо в період історії Ізраїлю після полону, священство пов'язувало і низку інших обов'язків, здебільшого невідомих поганству або властивих тільки його жрецькому класу. Старозавітній священник був не лише жертвоприносителем, він і суддя, і саме вчитель, а іноді управитель. В Старому заповіті властива значно більша розробленість етичних норм. Найбільш досконалий моральний кодекс до Христа був відомий саме біблійному священнику. Старий Завіт виробляє поняття святості, які відсутні в інших релігіях древнього світу. Релігійний біблійний ідеал дав певне поняття праведності, яке виражається у виконанні розпоряджень закону. Етика закону, етика норми переважала в старозавітній свідомості. Вона вивищувалась інших етичних уявлень давнини, але ж знайшла у собі свою неміч. Закон, як сума заповідей, що треба виконати виправдання, б не давав сам собою сил виспівати цих заповідей. Понад те, закон не давав надії людині, вказуючи їй постійно її неміч, недосконалість і неправедність. Неміч закону – тема проповіді апостола Павла. Неміч людини вже не була заповнена неміччю закону. Людина залишалася за наявністю ідеального морального закону настільки ж далека від Бога. Закон не давав сил для освячення людського духу, не повідомляв коштів для досягнення тієї святості, оскільки так ясно вказував. Закон вчив добру, закон викривав за недолік добра, а й не давав надії людині, яка шукає цього добра, але знемагала над тягарем розпоряджень цього закону.
Суворе поняття про вибирання, обрізання як знак завіту з Богом, відчуження з інших народів. Ось сфера релігійно-моральних понять, у яких священнодіє священик Старого Завіту. Дякую.
Дякую. Хоча запам'ятовуємо собі, готуємо запитання під час обговорення по темах доповідей. Запитання будемо. Далі продовжимо. Ми почули старозавітній погляд на священство, на пастирство в контексті сучасного пастирства. І зараз просимо отця Станіслава вже трошки відкрити нам новозавітній погляд на пастирство.
Христос Воскрес! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, тема моєї доповіді стосується питання про новозавітнє священство. Найперше посилаючись на апостола Павла і соборні послання. При вході в церкву кожен віруючий через таїнство хрещення і зіслання йому Духа Святого поставляється на служіння в церкві. Всякий член церкви харизматик, який володіє благодаттю Божою. Дар Духа Святого, одержаний кожним вірним в таїнстві миропомазання, дає йому харизму царського священства. У церкві немає дарів Духа без служіння, як і немає служіння без дарів. Через харизму царського священства вірний закликається, йде шляхом до священичого служіння в церкві. Прямі свідчення священного писання про священиче служіння членів церкви нечисельні, але настільки визначні і глибокі, що не вимагають особливих тлумачень. У своєму посланні апостол Петро звертається до всіх християн. «І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство.